Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році, тобто у цьому, значно зростає фінансування соціальної сфери. Тобто держава почне набагато більше платити людям. Комусь уже почала, хтось в пріоритеті, комусь вирішується. Тож, хто почне набагато більше отримувати від держави, зараз усе розповідаю, але е, хочу зробити це в такому форматі, який бачу, що вам сподобався, бачу там багато обговорень, продовжуйте їх і надалі. Е, основне, що буде. Починаємо з поганих, на жаль, новин, тому що такі також є. Потім е, нейтральні дві новини буде про проїзд і газ. І потім закінчуємо соціальною сферою. Кому там наскільки більше будуть платити, тому що там раз, два, три, чотири, п'ять, шість категорій. Шість категорій населення отримує більше грошей від держави, на секундочку. Таким чином, давайте, долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Нас уже набагато більше мільйона, рухаємось далі і розбираємо важливі питання в доступному для вас форматі, тому долучайтесь, будемо разом народною думкою все це розбирати, обговорювати і старатись на це впливати. Так, з поганих новин. Перше, комуналка зростає далі. Знаємо, з першого числа підняли тарифи на електроенергію, це вже ні для кого не секрет, чотири тридцять два, ніяких сто кіловат пільгових нема. Є нічний тариф і є тариф для тих, хто опалює, опалює електроенергією. Про це є окреме відео, можете подивитись, там все детально роз'яснено на каналі Народна Думка. Далі уже затвердили в першому читанні і до першого липня, скоріше за все, буде затвердено і в другому читанні, про підняття акцизу на пальне. Тобто бензин зросте приблизно на гривню п'ятдесят, а дизельне паливо на гривню вісімдесят п'ять. Це з таких, знаєте, новин не дуже хороших, які зачіплять усі українці, тому що разом з підняттям ціни на електроенергію уже четвертого червня було затверджено про підняття тарифу на воду в ряді областей України. В когось то вже відбулося раніше, когось ще це очікує попереду, неминуче, а в ряді областей от якраз саме зараз відбувається перепис квитанцій. Так.
І вже починають потихеньку говорити, поки що про це сильно не кричать, так, знаєте, не розтрублюють, щоб і так не тривожити це населення, яке без того тривожне, тому що такі новини кожен день, а це все впирається в людські гаманці, в їхні бюджети. І коли ти і так не знаєш, чим платити, а тут ще там додали, там додали, там п'ятдесят гривень, там сто, там триста, і воно набігає в немаленьку суму, я вам скажу, навіть можна сказати, в дуже велику, а для деяких людей просто в непідйомну. Тож, неминуче зросте вартість теплопостачання. Я знаю, був мораторій на підняття тарифів, так що <laughs> сказали, що нічого піднімати не будуть. Слава Богу, що поки що цей мораторій е, стосується хоч газу. Хоч на газ тарифи не підняли. Все інше пішло вверх аж бігом. На світло, то там взагалі мовчу. Але разом з тим будуть і зростання теплопостачання. Ближче до опалювального сезону почнеться ця тема підійматись, будуть казати, що то неминуче, що світ виріс, все виросло, ремонтувати треба більше і тарифи треба підіймати. Щось приблизно так, як світлом було, і отак само буде з теплопостачанням, що в останній день перед опалювальним сезоном приймуть отаке непопулярне рішення. Це що з негативних новин, давайте трішки перейдемо до більш позитивнішого, тому що щоб хоч якось було радісніше жити так, тому що зараз цієї радості не так вже й багато. З нейтральних новин. Перше, що будуть введені електронні квитки на, обов'язково на всі автобуси, трамваї, тролейбуси, на все-все-все мають бути введені електронні квитки. Я думаю, що більшість водіїв, там, наприклад, по селах як возили, так і будуть возити, а в всіх інших регіонах, там, дальніх перевезеннях, то вже буде системи будуть стояти в автобусах, де можна буде розплатитись карткою. І важко буде купити за налічку, так як, наприклад, зараз в деяких регіонах там на трамваї, тролейбуси, метро, так, то лише якось карткою, то для багатьох, особливо пенсіонерів, це стане, знаєте, таким випробуванням, але я думаю, що з допомогою роз'яснень молодших все буде добре. І е, за газ, Нафтогаз презентував нове нововведення таке, тепер можна платити не по номеру рахунку, а за адресою. На сайті газ крапка ю а, офіційному їхньому сайту, можна ввести свою адресу, вам підтягне ваші відразу дані і можна буде оплатити за споживанням газу. Якщо потрібно детальне відео, як то зробити, знаєте, таку відеоінструкцію, напишіть в коментарях, я з радістю її для вас запишу, для того, щоб, якщо є така потреба, ви могли то так зробити.
І переходимо до приємних новин. У дві тисячі двадцять четвертому році на фінансування соціальної сфери піде сто вісімдесят три мільярда гривень. Це на дванадцять мільярдів більше, ніж було минулого року. Куди ж підуть ці кошти, хто отримує більше? Слухайте уважно, можливо, ви себе знайдете в цій е, категорії. Найбільшими темпами зросте фінансування, вірніше, вже зростає. Перше – це допомога малозабезпеченим родинам зросте на сімдесят сім відсотків і буде становити двадцять цілих дві десятих мільярда гривнів. Тобто усі люди, які втратили роботу через військову, військові дії, через війну, так, усі люди, які внутрішньо переміщені, які вимушено виїжджали з своїх домівок, можуть отри-, оформити малозабезпечених, так, і отримувати за це кошти від держави, і тому на цю сферу настільки більше виділилось грошей. Далі, значно зростуть субсидії на оплату житлово-комунальних послуг, купівлю твердого палива та скрапленого газу. Зростуть на шістдесят чотири відсотки і в загальному піднімляться до тридцять одного і п'ять мільярда гривень. По-перше, більшій кількості людей планують давати, але, як бачимо, да, кожен рік ця кількість зменшується, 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 і за останніх там чотири-п'ять років зменшилась в два рази. А тут кажуть, що при підняття. Но разом з тим планують і підняти саму субсидію, тому що електроенергія зросла, значить людям потрібно платити більше. Якщо ще опалення зросте, то людям потрібно платити ще більше, щоб вони могли розрахуватися за надані їм послуги, якщо люди то не можуть зробити самі через скрутне становище. Допомоги на дітей самотнім матерям зросли на шістдесят три відсотки до одного цілих дев'яти десятих мільярда гривень. Бачимо, самотніх матерів, на жаль, збільшується, це дуже плачевно. І те, що держава їх підтримує, це дуже хорошо, але хотілося, щоб то було ще більше. Пільги на оплату комунальних послуг – це компенсації, ті, хто приютив внутрішньо переміщених і інші такі пільги, зросли на шістдесят один відсоток до сімнадцяти і сім мільярдів гривень. Е, додаємо до субсидії тридцять один мільярд, да, з половиною, получаємо в сумі сорок дев'ять, там, двісті мільярдів гривень в загальному на комуналку. Тобто це дуже великі кошти. І головне, щоб вони роздалися людям, а не списалися на якісь підприємства, так, які до комуналки ніякого відношення не мають від слова взагалі, тільки на бумажках. Но От така от ситуація. Допомога на дітей-сиріт та дітей без батьківського піклування зросте на сорок дев'ять відсотків і буде становити два і чотири мільярда гривень. Допомога дітям, які перебувають під опікою чи піклуванням, зросте на сорок чотири відсотки до чотирьох і шість мільярдів гривень. В загальному соціальна допомога охопить близько п'яти мільйонів громадян. Якщо вірити статистиці Національного банку всесвітнього, навіть не України, а всесвітнього, то в Україні зараз більше, трішечки більше тридцяти мільйонів громадян. Якщо ця допомога, от саме ця, про яку говорилась мова, яка збільшиться, охопить п'ять мільйонів громадян, то це кожному шостому українцю повинні зрости виплати. Кожному шостому. Це доволі таки немало. Якщо брати по сім'ям, то це, ну, хоч на одного укра-, ну, на одну сім'ю, я маю на увазі, в кожній сім'ї хоч один повинен буде отримувати щось таке збільшене. Отака от ситуація на сьогодні. Отак от виглядає наше майбутнє, плюс-мінус, так. Будемо і далі вникати в ці сфери. Дуже багато пишуть е, про мобілізацію, що там нового. Якщо вам цікава та тема, то кажіть, будемо розбиратись, але я не дуже сильно хочу туди влазити, тому що там кожен день щось міняється, кожен доповнюється і, на жаль, не в саму лучшу сторону. А поганих новин, на жаль, і так вистачає. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, не хочете пропустити, долучайтесь, кнопочка підписатись під відео активна. Чим більше нас, тим значиміший наш голос. Тому долучайтесь і до нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.